А ви знали, що для максимальної ефективності вашого мозку потрібно працювати на день лише до чотирьох годин? От наведу вам прості приклади. Ви помічали за собою, що коли ви працюєте, після чотирьох годин у вас впадає різко ефективність, у вас виникає сонливість, роздратованість, ви не розумієте, що вам з вами коїться. Це і є оця ефективність, мозок вже перестає так функціонувати, він каже, давай трошки перепочинь, а ви далі працюєте, хтось вісім годин, хтось дванадцять годин взагалі, і просто виснажуєте мозок, він таки переходить в повністю функцію автономності. І ще один важливий приклад. Пам'ятаєте, наші предки в середньовіччі працювали дуже мало годин, а все через що? Бо не було світла, вони там працювали е, сезонно, наприклад, зимою взагалі не працювали. От вам такий живий приклад. Тому дивіться, слідкуйте за своїм життям. Можливо, у вас виходить не працювати до чотирьох годин, то працюйте, будь ласка, так. Це все заради вашого мозку.